Автомобіль Рено Меган. Сьогодні спробуємо випалити сажу в протисажовому фільтрі. Сажі в нас близько 40 грам. Запускаємо процедуру. Він нам пише, що треба робити, які потрібно виповнити умови. Мотор повинен бути прогрітий. І попереджає, що дуже довго буде ця процедура. Перевірити рівень мастила. І процедура почалась. Бачимо, що у нас прогрес поки що 0, температура починає повишатись. Машина починає підготовлюватися до процедури. 3000 обертів, температура 93 градуси. Машина сама газує, ми нічого не робимо, не тримаємо ніякі педалі, нічого, вимкнений кондиціонер. Ми просто чекаємо. Зверху написані умови, що або вона дойде до 100%, або нагар буде менш, ну, нагар це сажа, менше 15 грам. В нас зараз 35. Вона зараз буде збільшуватись трішечки в процесі підготування. Було майже 40. От зараз ви бачите, трішечки росте температура і виростає сажа. Це нормально. Я буду трішечки вирізати моменти, тому зараз вже бачите, обороти трошки впали, процес вже 15%, тут вже 59%.
72%, 80%. Я ж не буду вам показувати усі півгодини. І нарешті вже 98%. Зверніть увагу на температури. У нас вже 13 грам. І процес вже завершується. 99%. Усе. Процес завершено. Він нам розказує, що потрібно робити. До того, що якщо ми все не випалили, то повторно можна робити тільки через 2 години весь процес. Ось так випалюється противосажовий фільтр. Давайте подивимось, що в нас пише програма о наявності сажі. Пишемо. Так, трошечки я не так написав. Сажа. Що ми бачимо? І дивимося, що у нас по сажі. 13 грам. Ну, воно може трішки більше, трішки менше бути. Тобто процедуру ми виконали повністю і випалили усю надмірну сажу. Усе готово, машину можна віддавати. Процедуру робили за допомогою лаунча. В звичайному біді ви це таке не зробите. Якщо є питання, пишіть. Є такий прикол, що коли сажі буде дуже багато, то програма може рекомендувати вам замінити противосажовий фільтр. Тоді зазвичай ви от так процедуру зробити не зможете. Там є свої певні тонкощі, які треба виконувати до самого процесу. Можете спробувати трішечки поїздити на трасі з підвищеними обертами двигуна. Тоді сажа може трошечки вигоріти, і тоді можна спробувати процедуру ту, яку я вам тільки що показав. Дякую за увагу. Ви були на каналі Брагута Євгенія. Заходьте ще, підписуємось, поставимо лайк або дизлайки, кому як що сподобалось.